Я вас вітаю, шановні студенти. Сьогодні ми з вами побачимо, як створюється взагалі-то штучна сила опору руху поїзда за допомогою апаратів керування гальмами. Хочу вам сказати одразу, що ті апарати гальмування, які використовуються на електропоїздах Укрзалізниці, в принципі, нічим не відрізняються від апаратів керування гальмами, які встановлюються на електропоїздах, які курсують українськими метрополітенами. Тож, хочу вам нагадати, що взагалі в електропоїздах як метрополітенів України, так і електропоїздах, що курсують Укрзалізницею, взагалі використовуються два вида гальм. Тобто це перше це електродинамічне гальмо та пневматичне гальмо. Чим вони відрізняються, якими апаратами керування створюються, зараз ми і побачимо. Я зараз знаходжуся в симуляторі Garry's Mod Metrostroy в кабіні машиніста електропоїзда. Як ми вже бачимо, це електропоїзд метрополітену. Думаю, ви все, в принципі, ви вже всі здогадалися. Тож, поїхали розбиратися. Щоб нам, щоб нам розуміти, як взагалі і чим вони відрізняються, це, це ці два види гальм, пропоную наш поїзд розігнати до певної швидкості. В принципі, нам вистачить цієї швидкості. Що відбувається з поїздом, коли ми починаємо гальмувати за допомогою електродинамічного гальмування? Наші тягові двигуни переходять у режим, з режиму тяги у режим генератора та починають виробляти електричний струм, який, власне, гаситься на пускогальмівних резисторах. Коли машиністи гальмують в поїзді за допомогою електродинамічного гальма, вони завжди дивляться на значення амперметра. Тож ми збираємо схему гальмо і дивимося на значення амперметра. В даному випадку генератор генерує струм номіналом приблизно сто п'ятдесят ампер. Що відбувається з поїздом? Поїзд починає гальмувати, знижувати свою швидкість. Якщо ми так залишимо е, рукоятку контролера машиніста в цьому положенні, поїзд почне якраз гальмувати до нуля. Але я хочу вам показати на цьому уроці, наш урок, в принципі, так називається автоматичне гальма, тобто хочу сконцентрувати вашу увагу на іншому приладі керування гальмами, це кран машиніста. Зараз ми приїдемо на станцію без зупинки, треба подати звуковий сигнал.
Проїжджаємо станцію. Далі дивимось. Щоб керувати швидкістю на нашому електропоїзді, ми можемо, в принципі, це робити не тільки за допомогою електродинамічного гальма. В нас є в кабіні машиніста ще такий апарат керування гальмами, як кран машиніста. Він керує швидкістю поїзда за допомогою стисненого повітря, яке потрапляє з повітрярозподільника до запасного резервуару, який з'єднується з гальмівним циліндром лише тоді, коли ми будемо якраз гальмувати за допомогою цього крана. У цього крана є певні положення, певні фази гальмування, які нам допомагають керувати швидкістю руху поїзда. Тож давайте подивимось. В кабіні машиніста електропоїзда, який за, в якому зараз я їду, використовується кран машиніста умовний номер триста тридцять чотири. Ми переводимо кран машині-, кран машиніста у гальмівне положення. В даний час з'єднується запас резервуара, запас резервуара з гальмівним циліндром. В гальмівному циліндрі створюється тиск приблизно одна атмосфера. Поїзд починає гальмувати, як ми бачимо. Тобто це якраз відбувається ефект пневматичного гальма. Давайте ще раз на це подивимось. Поїзд починає зараз набирати швидкість. І ми можемо керувати в електропоїзді, власне, швидкістю за, за допомогою крана машиніста, приводячи його у гальмівне положення. Тобто зараз я буду гальмувати, створюється певний тиск в гальмівному циліндрі, приблизно одна атмосфера. Поїзд починає зменшувати свою швидкість. Ось такі два види гальм використовуються на електропоїздах, як які курсують Укрзалізницею, так і на електропоїздах, які курсують українськими метрополітенами. В електропоїздах, які курсують Укрзалізницею, встановлені трошки інші апарати керування пневматичними гальмами. Це теж називається кран машиніста, але він має, по-перше, другий інший номер, умовний номер цього крана, умовний номер триста дев'яносто п'ять. Також він, в принципі, відрізняється від свого крана побратима, який використовується, як я, я вам вже показував, в електропоїздах метрополітенів. Вони мають деякі схожі параметри, деякі схожі вузли та навіть деякі схожі фази керування. Вибачте, фази гальмування. Давайте я вас познайомлю детальніше з цим краном, у якого номер умовний триста дев'яносто п'ятий кран. Він, в принципі, отак от виглядає. Ми бачимо, що на світлині виглядає лише його верхня частина, а так він виглядає, де видно всі його п'ять основних частин. В принципі, є ще шоста частина, яку використовують у підручниках, коли розповідають про цей кран, а є підручники, де взагалі використовують лише п'ять пунктів. Я привів шість, з шостим пунктом трошки пізніше поговоримо. Тож, поїхали знайомитись. Кран машиніста умовно номер триста дев'яносто п'ять складається з п'яти основних частин. Ну, в даному випадку шість частин. Поїхали. Перша частина називається нижня або зрівнююча. Другий пункт називається в нас редуктор зарядного тиску. Третя частина – це середня частина, так вона і називається. Під номером чотири ми бачимо верхню частину, або вона ще називається золотникова частина крана машиніста. Трошки згодом на наступних уроках я вам покажу, я вам покажу, чому власне ця частина під номером чотири називається золотниковою. Дуже цікаво. Під номером п'ять є вузол, який називається стабілізатор темпу, темпу ліквідації надзарядного тиску. І під номером шість це електричний контролер. Він встановлюється лише на кранах умовно номер триста дев'яносто п'ять та має певні відмінності. Річ у тому, що е, є, в принципі, така певна еволюція пневматичних кранів. По-перше, був створений науковцями, а інженерами та інженерами кран умовно номер триста тридцять чотири, який використовується в метрополітенах України досі. Потім е, е, створили кран умовно номер триста дев'яносто чотири, ми бачимо його детальну конструкцію. А потім, коли е, створили електропневматичне гальмо, гальмо в електропоїзд, е, взагалі в поїздах, то почали ставити на цих кранах зверху, зверху ось таку циліндричну кришку, де сховані електричні елементи. Тож, в принципі, ці два крани, умовно номер триста дев'яносто чотири та триста дев'яносто п'ять, вони пневматично дуже схожі, але вони відрізняються один від одного встановленням шостої частини електричних контактів зверху. Тож, шановні студенти, сьогодні ми з вами познайомились з апаратами керування гальмами, які, власне, створюють штучну силу руху опору на наших електропоїздах, щоб вони почали зменшувати свою швидкість або взагалі зупинятися. З вами познайомились з кранами машиністів, які використовуються як на електропоїздах метрополітенів українських, так і на електропоїздах, які курсують Укрзалізницею. Я вам привів загальні частини крана машиніста умовно номер триста дев'яносто п'ять. Ми з вами познайомились взагалі з двома видами гальм, які використовуються на, на електропоїздах. Хочу ще, хочу ще додати, що ще використовується третій вид гальм, це електропневматичний вид гальм. Але щоб розуміти, як він взагалі працює, нам треба на наступному році зрозуміти, як працює ось ці два крани, два крани побратими, крани умовно номер триста дев'яносто чотири та умовно номер триста дев'яносто п'ять. Всім дякую за увагу.